Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Продовжую вам розказувати про троянди, які квітнуть у мене зараз під час першої хвилі.
І почну я з троянди бельгійської селекції Мартін Візерс, 2002 рік. Мідсамерсноу.
Ну от скажіть, як може така не подобатись троянда? Біла хмаринка. Має охайний кущ, рясно квітуча троянда. Дуже багато на ній пуп'янків, а потім квітів. Троянда, яка завжди квітне ось так рясно. І мені подобається, що квітне масово відразу. Кожна гілочка закінчується трьома-чотирма величезними ось такими букетами. Святкова така троянда. Обожнюю її.
Троянда не хворіє, не боїться ні сонця, ні дощів, та ще й має такий приємний аромат.
Дивіться, яка красуня. Величезні такі китиці. Квітне вже більше тижня. Отака краса. Ось такий об'ємний кущ. Зараз відійду, покажу. Отака красунька. Дуже такий акуратний, сам себе тримає.
На каналі в мене є, де я детальніше розповідаю про цю троянду, можете зайти, передивитись. Ювілей принца Монако починає квітнути. Позаду Бенджамін Бріттен. І ось хочу показати вам, скільки в мене насіялось ліхнісу. Ось така краса. Затиснув апельсин ліхніс. Відквітне обріжу, щоб більше світла було для апельсина. І ще одна красуня цієї селекції Мартін Візерс, Бельгія, 2010 рік. Дуже ароматна флорибунда. Зараз кущ мені по пояс. Дуже красиве листя в неї, фігурне таке. Це молоде, чудова троянда. Це ввечері такий колір показує, яка вона насправді є. Темна, темна буряковий, майже синій колір такий. Плавиться на сонці ось так. Мені здається, всі ці троянди темні плавляться на сонці. Але подивіться, скільки пуп'янків. Ще багато. Цвітіння у цієї троянди безперервне, з червня і до самих заморозків. Який від неї аромат відчувається на далекій відстані. Дуже сподобалась мені ця троянда, але <clears throat> у південних регіонах, я думаю, що вона буде горіти на сонці.
Квітне ось такими величезними букетами. Це одна гілочка. Гарний кущик такий акуратний. Ось чоловік зробив мені такі таблички ось. Бо почала забувати назву. Вдало я посадила цю троянду. Завжди вона в мене на очах, поруч із доріжкою, і з моїм порогом. Кожного дня на неї споглядаю та відчуваю її аромат. Ось така синя, прям, прям синя троянда. Який же від неї аромат? Чудова троянда. Полюбляють бджоли її. І лаванда райс. Троянда не любить вологи. Ну, як і всі, я так думаю, набиті троянди дуже всмоктують у себе воду, тому загнивають. Така красунька Мінерва. Вже 2 тижні квітне Purple Splash. Ще більше розкрилось квітів. Плетиста троянда американського походження, виведена Томом Карутом у 2009 році і представлена у США була фірмою Wix у 2010 році. Назва троянди повністю відповідає своїм якостям. Фіолетовий сплеск.
Це вибух одночасно фіолетових, рожевих, чорнильних, пурпурових і білих фарб. У різних відтінках кожна квітка по собі є індивідуальною та різноманітною. Але всі разом вони створюють надзвичайно яскраву композицію. Ця троянда має ще одну назву Ох, вау! І дійсно дуже заворажує ця троянда, притягує погляд. Дійсно, ох, вау! Цього року вона в мене виросла ось таким сердечком. Ось тут на опорі два кущі. Я їх стримую, обрізаю. Але якщо посадити один, він дуже добре розростається в ширину, буде гарний такий масив. Самі квіти невеликі, не махрові, зібрані у великі суцвіття, аромат майже не відчувається, але цвітіння у неї тривале, хвилеподібне і майже безперервне. Не так вже потім рясно вона квітне, але квіти є. Квітне дуже довго. Ось у цьому році, з урахуванням весняних заморозків, розпочала вона своє цвітіння на початку червня, в перших числах. Сьогодні вже ось 25 червня, а вона ще ось така. І ще буде далі квітнути. Чудово переносить всі негаразди, спеку, дощі. Дуже гарно вкладається під укриття. Не троянда, а знахідка для садовода. Цю троянду рекомендую однозначно. Треба її садити обов'язково.
Ольдельза теж квітне вже 2 тижні. У неї поступово розкриваються квіти. Нижні вже відквітли. Квітнуть середня частина куща, але верхня ще, бачите, стоїть на пуп'янках.
Увечері ця троянда стає яскравішою і змінюється її колір. Ну, це просто королева. Подивіться, які кольори. Красунька. Так, а що тут у нас позаду? Позаду Голдельзи у нас квітне. Теж флорибунда, американська флорибунда фірми Вікс 2006 року. Цікавий сорт троянди, яка має один із насичених таких пурпурових відтінків пелюстки. Ептайт. Квіти набагато менші в цьому році, але все одно красуня. Ну, ще в мене кущ доволі молодий, тому ще він не показує себе у всій красі. Ну, ще ж багато пуп'янків, бачите? Можливо, розкриються, будуть більшими. Голдельс. Потрошку розкривається бордюр Камей. У неї дуже довго затягується цвітіння. І відразу тільки відквітла квітка, суцвіття. З листочків випускає нові пагони і квітнуть. Ось така мінлива троянда, різнокольорова. Підійде, здається, в пару до любої троянди, чи помаранчевої, чи рожевої, чи жовтої. Ось такі кущі. Вірніше, два кущі. Троянда Дельбар 2001 року. Тепер не забуду, з якого року вона народження.
Помпон Флор Циркус. Ось так пошкоджений дощем. Але маємо надію, що буде вже у нас наладиться погода. Баронес. Тера Лімбуджія. Два кущики малесенькі. Листя в неї не блискуче, тому може вражатися хворобами. Треба обов'язково робити профілактичні обробки. І так само Айсфогель. Квітка дуже гарна, ароматна, теж листя не блискуче. Ще стоїть на пуп'янках ось так. Зате подивіться Леонардо да Вінчі. Витривала троянда. Ось перші квітки розкриваються, блискуче в неї листя, таке красиве. І Ред Леонардо да Вінчі. Зверніть увагу, яке листя. Ой, просто чудове листя. Квітка теж гарна, набита, старовинної форми. І ось такі пуп'янки із темними такими краями, майже чорними. Дуже гарно виглядає кущ. Ось вони, ось Ред Леонардо і Леонардо да Вінчі скоро розкриються повністю. Ось так закінчує своє цвітіння Розарій Б'ютерзен. Змінився колір, більш став таким кораловим. Але подивіться, навіть коли вже відцвітає, все одно дуже привабливий вигляд у неї. Красунька. Мідсамер повністю ще не розкрився. Ось такі суцвіття величезні, просто величезні. І подивіться, починає розкриватися брати Грим.
Теж люблю цю троянду. Така вона яскрава. І дуже люблю, коли троянди, красива квітка поєднується з красивим листям. Подивіться, яке блискуче гарне листя. Прикрашає дуже троянду. Ось такий кущ. Ось такий кругленький, гарний, невисокий кущик. І ось стільки ще пуп'янків, дивіться. Дивіться, яка яскрава квітка. Ось така яскрава, дуже ароматна троянда із красивим листям. І теж величезні суцвіття. Ось такі величезні суцвіття в неї. Англійка, Леді Гамільтон. Листя відрізняється від інших троянд, такого червоного кольору, не блискуче. І ось такими буде цвісти величезними суцвіттями. Чіпендейл. Чіпендейл у мене хворіє. Треба його пересаджувати кудись в інше місце. І починає Golden Celebration. Ну, це красунька. Яскрава. Така святкова троянда. Стоїть ще на пуп'янках. І Абрахам Дербі поруч. Те ще не всі розквітли. Є такі, що вже відцвіли. Дуже довго не тримає квітку. Summer Song. Ох, і ароматна троянда Summer Song. Подивіться, яка краса. І хотіла показати вогника мого. Супер-трупер. Підсажу сюди ще поруч ще один, мабуть, із своїх живців. Ось ще один кущик. Рон принцеса Маргарет, Розаріум Ютерсен. Ютерзен Розенконігін і Фламентанс.
Позаду, ось бачите, яка гарна червона великими квітами сантана. Просто величезна квітка. І дуже ароматна. Але плавиться на сонці, бачите, ось. Ніби градусів 5 зменшити температуру, для них би було це зовсім шикарно. І ось починає ельф. І вон там, зараз збільшу, перша квіточка Шнеє Вальцер. Лілія почала квітнути. Зовсім низенька, гарна. Братки. Бачу, вже слимаки їх їдять. Треба розкидати гранулки. Ще ароматна красуня, англійка, королева Швеції. Ось така в неї квітка чудова, ніжна, з таким витонченим ароматом, сильним ароматом. У мене їх виявилось 4 кущі. Троянда дуже ароматна. Отакий прямостоячий кущик. Ось, бачите. Цей кущик ще молодий в мене. Третій рік лише. Але теж прийшов пересортом. Замовляла іншу троянду. А виявився четвертий кущ королеви Швеції. Планувала тут підсадити імпресіоніста, але добре, що не він прийшов, тому що, мені здається, тут би вона не личила біля ухвалу. А так ось, подивіться, яка краса. І охвау. Поступово розкривається мій паркан.
На цьому, друзі, буду закінчувати своє відео, прощатися з вами. Дякую за увагу, за підтримку. І обов'язково вірте в перемогу України, в наші Збройні Сили, допомагайте їм. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!